Це осінній влог зі Стокгольму, тож давайте проведемо цей день разом. Сьогодні я збираюся на гарбузову ферму у Стокгольмі, щоб зробити собі пару осінніх кадрів. А ввечері планую зробити собі хеллоуінський макіяж Джокера. А поки я швиденько роблю рефреш, бо з кучерявим волоссям просто так на вулицю не вийдеш, і наношу свій звичайний ранковий догляд. За кадром я вже приготувала сніданок і йду будити свого чоловіка. Так, ми їмо за телевізором в вітальні. І що ви нам зробите? А? Вдягаюсь в образ, який придумала собі перед сном в голові, і дуже сподіваюся, що він не буде бомжацьким. На дворі ніби гарно світить сонечко, але це Скандинавія, тож це просто підступне намахалово. А тепер прийшла ваша черга оцінювати, виглядає мій аутфіт так, ніби я вкрала ці речі у бомжа, чи все-таки моя голова непогано варить перед сном. Для вас пройшла секунда, а для нас сорок хвилин дороги. Цього року гарбузову ферму у Стокгольмі прикрасили більш у хеллоуінському стилі. І мені дуже подобається ця атмосфера, але не подобається, що я весь час ходжу по болоті. Назар зробив мені дуже гарні кадри на цих локаціях, а далі я хотіла показати вам замок короля. Але завдяки П М С мій настрій просто в момент став гівняним. Тож ми пішли, забрали нові мартінси Назара і поїхали додому. Вдома я таки зробила макіяж Джокера, але повний процес опублікую в окремому відео. А ви поки подивіться на результат та скажіть, як вам, бо, як на мене, бомбічно.